Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день зустрічайте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також маестро Костянтина Драгульова та кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Сьогодні дізнаємось від гостей студії, з якими проблемами стикаються ветерани, які шукають роботу.
Як працює центр стресостійкості та амбулаторія незламності?
Які задачі ставить перед собою проект «Геройкар» і як кожен з нас може до нього долучитися.
Кому присвячена міні-скульптурка буряка, що з'явилася на корпусі КПІ?
І ще багато різного цікавого та корисного, але спочатку ми хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України.
На календарі 2 травня. У цей день, у 1892 році, Київ став 10-тим містом у Європі і першим у Російській імперії, де з'явився електричний трамвай.
За появу в місті електричного трамвая кияни мають бути вдячні інженеру Аманду Струве та підприємцю Давиду Марголіну. Саме вони свого часу довели міській думі, що на київських пагорбах звичайна конка та паровий трамвай не будуть ефективними.
Першу пробну поїздку здійснили по Олександрівській вулиці. Нині це Петра Сагайдачного. А сьогодні міні-скульптуру першого київського трамваю можна знайти на Спортивній площі.
Трохи згодом подивимося сюжет про історичний арт-проєкт «Шукай», в межах якого з'явилася ця та інші скульптурки. Ну а зараз про інші важливі події 2 травня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Я зміг втілити у життя всі свої мрії. Мені дуже пощастило, вважає легенда футболу Девід Бекхем. Сьогодні у нього день народження. За 20-річну кар'єру футболіст грав за англійський Манчестер Юнайтед, іспанський Реал, італійський Мілан, французький ПСЖ. За збірну Англії зіграв понад 100 матчів. У 1999 році одружився з Вікторією Адамс, тоді ще вокалісткою успішного у 90-ті гурту Spice Girls. Церемонія їхнього одруження увійшла до списку найяскравіших весіль століття. Бекхем – посол доброї волі ЮНІСЕФ. Разом з дружиною Вікторією одним з перших підтримав українців у боротьбі проти російської агресії. Подружжя організувало благодійний збір для допомоги українським дітям. Девід тимчасово віддав доступ до свого аккаунту в Інстаграм, де понад 70 мільйонів підписників, українській лікарці з Харкова, аби та показала роботу пологового будинку під час війни.
2 травня 2014 року на Грецькій площі та Куликовому полі в Одесі загинуло 48 людей. Більше 200 були травмовані. Того дня близько 15:00 вболівальники футбольних клубів «Чорноморець» та «Металіст» разом з містянами вийшли на мирну ходу за єдину Україну. Подія об'єднала майже 2000 людей. Назустріч їм рухались понад 300 учасників антимайдану, більшість з яких представляли організацію «Одеська дружина». В районі Грецької площі дві колони перетнулися. Почалися масові заворушення. Учасники кидали одне в одного каміння, піротехніку та коктейлі Молотова. Під час сутичок лунали постріли, шестеро людей загинуло. Далі був штурм наметового містечка поблизу будинку профспілок. Коли його зруйнували, приблизно 350 людей забігли до будівлі, де опинилися заблокованими. У будинку профспілок почалася пожежа, внаслідок якої, за офіційною версією слідства, 32 людини загинули від чадного газу, ще 10 розбилися, вистрибуючи з вікон. Серед жертв було 34 чоловіки, семеро жінок та неповнолітній юнак. Євро 2012, Єврокубки, емоційні поєдинки чемпіонату України, Шахтаря проти «Динамо» і інших спортивних клубів – усе це залишилося в минулому. 2 травня 2014 року на Донбас-арені відбувся останній футбольний матч. Тоді донецький «Шахтар» грав проти маріупольського «Іллічівця». Гра завершилась за рахунком 3-1. Перемогу отримали гірники. Зараз на одному з найкращих стадіонів світу, у тимчасово окупованому Донецьку, у футбол не грають. А яким буде 2 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.